Ця відзнака існує вже шість років. Ми її вручаємо два рази на рік в дні осіннього і весняного рівнодення. Це свято, яке ми самі організували, воно не залежить від політичних амбіцій, від історії доброї чи поганої, воно залежить лише від природи. І як ми вважаємо, що принцип реалізації рівних прав і можливостей жінок і чоловіків є так само природнім. Тому дуже раді сьогодні вручати це нашій патрульній службі. Не можу не сказати два слова. Я е, мала радість брати участь в розробці одного з курсів для нової патрульної служби по толерантності і недискримінації. І коли ми навчали майбутніх патрульних, то я завжди говорила, важлива не тільки недискримінація до тих, з ким ви працюєте. Важливо, щоб недискримінація і толерантність була між вами, була в ваших лавах. Я рада, що перші і дуже позитивні кроки в цьому плані наша патрульна служба робить.
Вітаю патрульну службу з тим, що експерти наших двох організацій, які обирають номінантів на гендерну відзнаку, цього разу обрали патрульну службу. Мені це особливо приємно, бо мала досвід роботи радником з прав людини і гендерних питань в Міністерстві внутрішніх справ і дуже багато намагалася робити для того, щоб більше жінок було в органах внутрішніх справ. І сьогодні, коли патрульна служба має тридцять відсотків, або майже тридцять відсотків, ми думаємо, що жінок, ми думаємо, що це є дуже позитивно. І ті позитивні оцінки, які сьогодні суспільство дає діяльності патрульної служби, а вони позитивні. І ми щасливі і горді, і говоримо про це не лише в Україні, а й в інших країнах, що у нас є нова патрульна служба. Вони все завдяки тому, що питання гендерної рівності, гендерного паритету у вас вони є, і ми вам бажаємо, щоб вони зберігалися. Тому що жінка поліцейський, вона краще зрозуміє жінку потерпілу, тому що є низка злочинів, які мають розслідувати представники тієї ж статі, що і потерпілі. Ну а у нас від злочинів в країні страждають як жінки, так і чоловіки. Тож це є дуже важливо. Відзнаку. Я вам бажаю, щоб відзнак у патрульної служби різних було багато, бо ми дійсно хочемо, щоб патрульна служба була найкращою у світі.
Несіть з гордістю!
Я, да, я вас вітаю.
Дякую! Дякую!
А після того, як я прийшла сюди працювати, у мене дуже кардинально змінилося життя на краще. Мені дуже подобається працювати в цьому колективі з мужчинками, з, з, з жінками.
Це приємно.
Дуже дякую, що в мене так в житті произошло.
Коли я йшов до патрульної поліції, то ну, доволі скептично віднісся до того, що такий великий відсоток жінок. Але і перший час я працював в екіпажі з хлопцем, але зараз ось е, працюю з дівчиною і хочу сказати, що ну, якоїсь різниці між статтю ну, немає. І так же, як Ну, ви сказали, що є ситуації, коли, наприклад, нас викликають там жінки, і дійсно жінці, жінці, з жінкою, ну, набагато е, легше працювати, розмовляти, тобто, ну, є, є доволі багато плюсів, скажімо так.